Рятувальники Херсона майже півроку працювали в умовах окупації. Російські військові погрожували їм розстрілом, зривали українські шеврони з форми, примушували зняти прапори з пожежних частин. Незважаючи на небезпеку, працівники ДСНС залишалися в місті, аби гасити пожежі й допомагати людям. Виїхали звідти наприкінці серпня, коли Росія привезла своїх працівників. Повернувшись після звільнення, українські ДСНСники застали розбиті та розграбовані пожежні частини. Окупанти вивезли майже всю техніку, яка була в Херсонському гарнізоні. Подробиці далі.
Працювали під стволами. Були угрози, фрази «тушите, или ми вас зараз тут положимо». Одягались мішки на голову, вивозився особистий склад. Особисто мені обіцяли на фасаді підрозділу, з їх слів, нечаянно прострелить ноги і сопроводить до Ніколаєва.
Найстрашніше – це повторні обстріли. Не так важливо, там, яка площа пожежі, да? Просто якщо повторний обстріл, автоматом під цей обстріл попадають хлопці, які там вже працюють. Були випадки, коли виїжджали з місця пожежі, а через 2 хвилини знову туди прилітало.
Нікому не заборонялося покинути підрозділ і виїхати на підконтрольну територію. Ну, залишалась більшість тих, хто були до кінця згодні працювати і надавати допомогу населенню, яке залишилося в Херсоні. Тяжко було з пальним. Ну, до останнього ми працювали, жодної літри ми у колаборантів і структур РФ не взяли. Допомагали особисто, зробили запас, допомагали нам, називаємо їх, благодійники.
В кінці серпня тільки підрозділ з нашими українськими рятувальниками припинив свою діяльність. І сюди зайшла вже окупаційна влада. Ми повернулись в підрозділ майже вже вночі 30 листопада, 13 листопада, пробачте. Значить, ну, те, що побачили, то трошки воно нас, як скажімо так, шокувало. Я не кажу вже про там ті купи сміття, які вони тут лишили. Була вивезена техніка, вкрадена з підрозділу. Техніка, яка залишилась, була в непрацездатному стані.
Тяжко з перших днів було це заправляти машини водою, так як в гідрантах пожежних води не було. Забрати воду можна було тільки з водоймищ. Дніпро не дозволяло це робити, так це прострелюема зона. Одна-дві точки, де ми могли забирати воду.
Іноді часу чаю попити немає, тому що постійні обстріли і з виклику на виклик.